Так, зараз подивимося, що там всередині знаходиться по ньому. Так, ось такий ось, дивіться, шкіряний сірого кольору салон. Коробка стоїть DSG. Так, спідометр стоїть на 300 км. До речі, ось такий, бачите, нестандартний вже йде, навіть йде кермо з позначкою 32, R32. Шкіряний такий салон, ну, топовий, я б навіть би сказав би. Дивіться, теж ідуть позначки, такі йдуть на сидіннях R. Цікавий такий колір в автівки. Також є перемикачі під кермом передач. Ось вони, бачите, стоять. Ось в цьому місці. Да, ось такого кольору автівка. Цікаво. На автівці стоїть пневма, яка опускає автівку, також піднімає. По максималці автівка на 250 км на годину. Стоїть коробка на даному автомобілі DSG. Прискорення до 100 км 6,5 секунд. Дана автівка виготовлялася для ринку Сполучених Штатів Америки. Ось задня частина даного авто. Зараз покажу вам диски. Титанові, дивіться, які стоять диски. Файні, да? Озі Racing. Супер взагалі. Так, зараз подивимося на мотор цей R32. Ось такий стоїть від Volkswagen V6. Да, видно, що хлопці попрацювали тут з ним. Капот передутий, або взагалі автівка була в чорному кольорі. Вони її не обклеювали, ні, це не обклейка, це повністю йде перекрас. Да, ось такий гарний, дивіться, варіант R32. Да, непоганий такий Volkswagen. Так як я вам кажу, що стоїть на даній автівці пневма, бачите, повністю автомобіль посаджений до землі. Так, ось такі лінзовані стоять фари. Да, цікавий варіант R32.